Магній потрібен нашому організму щоденно і треба пити його на постійній основі. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Магній – це саме дефіцитний мікроелемент в нашому організмі. А чому, скажете ви? Тому що він погано поступає до нашого організму з продуктами харчування. І на протязі дня ми його використовуємо з шаленою швидкістю. Що ми отримаємо від прийому магнія? У нас покращується емоційний стан, ви будете краще засинати та ваш сон буде більш повноцінним, і ви будете прокидатися більш енергійними і бадьорими. Це робота нашої, нашого кишково-шлункового тракту. Гарно працює і стабілізує саме наш шлунок. І ще магній має таку властивість допомагати всім елементам, які поступають, мікроелементам в нашому організмі, допомагає його кращому застосуванню. Жінкам також в критичні дні він допоможе теж зняти спазмолітичні болі. І, звісно, коли ми лягаємо відпочивати, випиваючи магній, він розслабляє наш організм і ми гарно отримуємо відпочинок. Тож, не зволікайте, приймайте магній цитрат, значить, і залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.